Вітання з простору Артвіта, що став ширшим, або арт-резиденції Карпатський рай. Ось так вже осінь пізня, кольорів практично немає. Там вдалині модрина тільки дає насолоду оку. Ну і шипшина, лікарська рослина, варто збирати, хто має можливість. Нагадую, я цим займався всім літом. Ось, ну, в цілому все добре. Модрина дуже довго тримає жовтий колір, як бачимо. І ось тут я посадив, зараз ще знайду так сходу. А деяка ще зелена маленька. Ось оце посадив, ще зеленіє навіть. Це жовтенька посадив штук десь так. Отам жовті з 10 тут, мабуть, ну і посадив біля 30. Біля 30 штук на цій гірці. Ось там ще бук вдалині такий гарний. Так що можна, якщо є територія, оздоблювати такими рослинами, які не потребують надзвичайного такого догляду, і прикрашати можуть територію. Такі природні наші, ну десь там якісь ще екзотичні можна. Ось це дубок доволі красивий. Ось який він гарний ще. Ну, ось модрина велика, а там взагалі ще більше. Як вона сяє на фоні темної хати і так далі. Я пригадую, у Сваляві бачив багато модрини в горах, так, і мені дуже сподобалося. О, як красиво ось так. Так що рекомендую, нагадую, вона найдовше тримає оці кольори. Ось, а потім хвоя опадається і все. Ну і ще таке, я там десь знімав, може на фото перший сніг випав ось там в горах. Я не знаю, зараз ще вдасться мені.